У другому посланні до Тимофія, третьому розділу, шістнадцятим і сімнадцятим віршом написані такі слова. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Сьогодні ми з вами, Божа Церква, прийшли, прийшли сюди з певною метою почути Боже Слово, яке здатне виправляти нас, навчати, виховувати і яке натхненне Богом. Воно вчить нас, коли ми з вами не знаємо, куди йти. Воно докоряє нам, коли ми з вами звертаємо з правильного шляху. Виправляє нас, коли ми з вами помиляємось. Виховує нас, щоб ми зростали в Божій правді. І воно формує нас, щоб ми були готові до всього доброго, що Бог хоче робити через нас. І ті люди, які вже давно відвідують нашу церкву, які вже давно є, є її членами, слухаючи слово з кафедри, дуже рідко ми з вами можемо щось почути нове для себе, тому що ми з вами вже дуже добре знаємо Біблію і багато разів чули і читали тексти із Святого Письма. Але, звісно, ми розуміємо, що є деякі речі, які залежать від самого проповідника. Тобто багато чого залежить від його жестів, від його інтонації, від його міміки. За рахунок цього він приваблює свою аудиторію, приваблює слухачів, які слухають його слово. І потім люди, коли виходять, вони кажуть, ну, це було дуже потужне слово, або дуже хороша проповідь. Але Слово Боже, воно незмінне. І Слово Боже, воно залишається одним і тим самим. І тут питання не в силі, яко, якої каже проповідник, а в нашому з вами сприйнятті. Тому що наше сприйняття, воно цілком залежить від нас. Як ми почуємо це слово, наскільки уважно ми будемо його слухати, і наскільки глибоко ми покладемо його в себе, у своє серце. І сьогодні, щоб якось більше вас привабити, сьогодні я буду проповідувати на українській мові, щоб вам було цікавіше слухати і в цей недільний ранок ви не засинали, тому що наша плоть, вона немічна. І тому буду казати на українській мові, щоб вам було сьогодні цікавіше слухати. Сьогодні ми з вами будемо читати історію із Старого Завіта, і тема моєї проповіді – це простота зцілення. Історія, яку ми будемо читати, це історія про одного полководця на ім'я Нааман. Ця історія записана у другій книгі царів або во Втором царств. Будемо з вами читати п'ятий розділ з першого по дев'ятнадцятий вірш. Текст буде на екрані, можете читати з екрану, можете слухати мене, щоб вникнути в контекст цієї історії. Так, друга книга царів, п'ятий розділ з першого вірша.
Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але, хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте, проте страждав від прокази. Одного разу під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Тоді Нааман звернувся до свого володаря і сказав: «Ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю». Сирійський цар відповів: «Раз так, то вирушай туди, а я передам листа до ізраїльського царя». Отже він пішов, взявши з собою десять, десять талантів срібла, шість тисяч золотих монет і десять перемін одягу. Він привіз також і листа до ізраїльського царя, в якому писав: «Коли цей лист потрапить до тебе, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази». Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на собі одяг і вигукнув: «Хіба я Бог, аби завдавати смерті чи оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази? Подумайте тільки і візьміть до уваги, це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене». Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказали: «Для чого ти роздер свої шати? Нехай прийде до мене, то довідається, що в Ізраїлі є пророк». І от Нааман прибув зі своїми кіньми та за своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди і сім разів занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим і здоровим». Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: «Ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися у них, щоб стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: «Якби тобі, наш батьку, пророк сказав наказати зробити щось важке, то хіба ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим». Нааман послухався, пішов та сім разів занурився в воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і тіло його знову стало чисте, як тіло малого хлопця.
Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Тому прийми від твого слуги подячний дарунок». Але Єлисей сказав: «Як живий Господь, якому я служу, не візьму нічого». І хоч Нааман наполягав, аби той узяв, той категорично відмовився. Тоді Нааман сказав: «Якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повезти два мули, оскільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу. Але лише прошу одного щодо цієї справи. Нехай Господь змилосердиться над твоїм слугою. Коли мій володар піде на поклоніння в капище Рімона, то він зазвичай опиратиметься на мою руку, так що й мені доводиться поклонитися в домі Рімона. За те, що я вимушена поклонятимуся у капищі Рімона, нехай Господь простить твого слугу за цей учинок». Єлисей сказав до нього: «Іди з миром». Старий заповіт, з якого ми з вами зараз прочитали цей текст, це книга історій і прикладів із життя. І якщо ви були уважні, якщо ви читали цей текст, якщо ви уважно мене слухали, то ви зрозуміли контекст цієї історії. І зараз ми більш детально заглибимося в цю історію, тому що тут дуже багато прикладів і порад для сучасних людей. Перше, що ми бачимо, це ім'я. Ім'я полководця війська сирійського, його ім'я Нааман. Він був сильний, він був успішний, поважний і відомий полководець. Хто такий полководець? Це, е, на наш лад, якщо перекласти, це головнокомандувач Збройними силами або генерал. І ми з вами прочитали, що він був сильний і Бог давав йому успіх у його справі. Якщо ми з вами заглибимося в історію ізраїльського народу, то у той час Ізраїль був поділений на північ і південь, на десять і два коліна, і ці північні коліна вони відступили від Господа. І Бог використовував Асирію, щоб оці північні коліна змиряти, щоб вони розуміли, що вони відступають від Бога. І Бог давав сирійцям успіх. Як ми з вами прочитали в першому вірші, оскільки, е, оскільки йому, тобто Нааману, Бог давав сирійцям перемогу. Тобто Нааман мав успіх у цій своїй справі. Але, незважаючи на свій достаток, незважаючи на свою забезпеченість, на свою славу і пошану, у нього була одна проблема. У нього була проблема зі здоров'ям. Це була серйозна проблема і на той час невиліковна. Це проказа, яка е, шириться по тілу, і клітини відмирають. Навіть бувало таке, що частини тіла навіть могли відпадати.
І це дуже добре показує нам, що ми з вами не самодостатні люди. Людина не самодостатня. Що таке людина? Вона прах. Людина, вона прах. І в якійсь мірі це добре, дуже добре для нас з вами. І оця проблема, оця хвороба, вона спонукає Наамана шукати вирішення своєї проблеми. Ми не, ми не знаємо з вами, чи звертався він до лікарів, який спосіб вирішення своєї проблеми шукав Нааман. Але, ідучи далі по цій історії, ми з вами бачимо нового персонажа. Це дівчинка, яка була взята в полон, і вона говорить такі слова. От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази. Знаєте, читаючи цю історію, я побачив таке порівняння для нас з вами. Як часто сьогодні ми з вами кажемо нашим знайомим, нашим близьким, нашим оточуючим, от якби ви звернулися сьогодні до Господа, то ви були б зцілені. Про це нам з вами сьогодні варто подумати. І знаєте, тут таке трошки приниження було оцього головнокомандувача армії, дівчинка з чужого краю, полонянка. Її слово нічого не значить, і вона набирається сміливості, щоби сказати такі слова. І вона говорить оці слова, навертає його, і в нього, власне кажучи, немає виходу. Йому треба йти і звертатися. Він думає, ну чому би не спробувати отакий варіант? Якщо в мене така смертельна хвороба, яку ніхто не зможе вилікувати, то чому би не спробувати ось такий варіант? І він йде до царя, каже йому, що ось так і так, є така дівчинка, вона сказала от такі слова. І цар каже, добре, я тебе відправлю, можеш іти. Я дам тобі листа. Він бере з собою срібло, срібло і золото, десять талантів – це приблизно триста кілограмів срібла, шість тисяч золотих монет – це приблизно сімдесят кілограмів золота. Він бере переміни одежі і відправляється в дорогу, відправляється до Єлисея. І ми йдемо з вами далі по історії і бачимо, що тут виникає конфлікт. Ізраїльський цар отримує листа, читає його і каже: я що, Бог, щоб зцілювати від цієї смертоносної хвороби? Хіба я Бог, щоб виліковувати від смертельної хвороби? Оця людина, все, вона смертельно хвора, вона має померти. Я що, повинен вилікувати смертельну людину, я що маю її воскресити? Тобто ізраїльський цар, він думає, що цар сирійський шукає чин такий, щоб почався конфлікт між ними, і він що робить? Він розриває на собі одяг. Тобто він вважає, що від нього вимагають те, чого людина сто відсотків зробити не може. Але поруч з цим місцем, скоріше за все, проживав пророк. Тому що він дуже швидко почув про це, дуже швидко до нього донесли про це, що ізраїльський цар розірвав на собі одяг і що в палаці є проблема. І пророк на ім'я Єлисей, який, до речі, пройшов через шість царів, він говорить: цар, не хвилюйся, це не проблема. Хай приходить до мене, і хай він побачить, що в Ізраїлі є пророк. І Нааман приходить до Єлисея. Ми не знаємо з вами, як жив Єлисей. Е, можливо, це була така невелика будівля, хижина, навряд чи це були якісь царські хороми. Можливо, це була така проста, ну, глиняна хата. І Єлисей до нього навіть не виходить. До нього виходить його слуга, його вісник. І що він йому каже? Він йому каже прості речі. Піди і занурся в Йордан сім разів. Тобто, на перший погляд, кажеться, що, ну, що це взагалі таке? Людина приходить до нього зі смертельною хворобою, а йому кажуть, піди окунися. Ну, на перший взгляд, кажеться, все доволі таки дивно. І в цій історії я хочу підкреслити дві речі, які я побачив для себе. І перша річ – це простота. Власне кажучи, це тема моєї сьогоднішньої проповіді – це простота. Це простота зцілення, яку пропонує пророк. Він не пропонує йому щось надзвичайне, він, він не пропонує йому щось е, сверхъестественне. Він каже, каже йому просто: піди і занурся. Знаєте, от завжди хочеться, щоб в питанні нашому, нашого спасіння були наші заслуги. Тобто люди завжди думають, що щоб отримати спасіння, нужно зробити щось грандіозне, зробити щось велике, щоб було багато добрих діл, щоб були якісь служіння, щоб пройти, як то кажуть, через вогонь, воду і мідні труби. І щоб потім, коли ми предстанемо перед Богом, людина скаже: ось Бог, ти бачиш, як я служив? Ось ти бачиш, скільки я багато добрих діл зробив? Ось в моєму спасінні це сто відсотків є моя заслуга. Але Єлисей каже, що? Він каже, просто піди і занурся. Хочеш мати спасіння? Просто піди, занурся і станеш чистим. Як це сьогодні можна порівняти з нашим з вами життям?
Хочеш сьогодні отримати спасіння? Піди і занурся, піди і омийся в крові Ісуса Христа, і станеш чистим. Сьогодні Бог пропонує нам такий варіант зцілення і спасіння. Що і все, сьогодні кажуть люди, так і все. Та ні, ну це дуже просто, ну не може так бути. Ну мені ж треба щось зробити хороше, ну мені ж треба переробити стільки добрих діл, щоб були служіння, щоб люди бачили, який я молодець, який я хороший, як я служу перед Богом, як я служу своїм ближнім, і щоб потім Бог побачив це, і щоб Бог потім явив себе, ну, отак. А Нааман каже, так, що він каже, я ось думав, що він вийде і закличе ім'я Господа, і руками поводить, і зцілення відбудеться. А він навіть не вийшов. Ну що це взагалі таке? Виходить його слуга, який каже мені, піди і занурся. Ну, все це виглядає, як я кажу, дуже дивно, на перший погляд. І оця простота, оця простота зцілення, простота спасіння, вона інколи просто дратує людей, і люди її просто не розуміють. Омийся сьогодні в крові Ісуса Христа, так нам сьогодні говорить Священне Писання. Як омитися? Вірою. Віддай Богу сьогодні свої гріхи. Принеси Йому сьогодні свої гріхи туди на Голгофський хрест і отримай спасіння. Але люди сьогодні не хочуть це сприймати. А як же мої листи? А як же моя пошана? Як же моя повага? Як, як же моє золото? Як же моє срібло? Як же мої кошти перед Богом? Воно що це все нічого не значить? Ні, нічого не значить. Воно що, нічого мені не дасть? Ні, не дасть. Невже воно не має ніякого значення? Ні, немає. В посланні до Римлян, третя глава, двадцять третім розділом написані такі слова. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Знаєте, Нааман, ідучи до Єлисея, він, напевно, здесь трошки покладався на себе. Він покладався на свої заслуги, він покладався на свій статус, на свою пошану, на своє багатство, на свою повагу. Але виявляється, що перед Богом це нічого не значить. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І нам, як нам сьогодні отримати спасіння? Через віру в Ісуса Христа. Віру в Ісуса Христа і буду спасений. А як же моя значимість перед Богом? А ніяк. А як же мої заслуги? Ніяк. Вони нічого не значать. Вони сьогодні нічого не значать. Абсолютно нічого не значать перед Богом. Віруй в Ісуса Христа, і будеш спасений ти і весь дім твій. Так нам сьогодні говорить Біблія. Тільки віра в Ісуса Христа сьогодні дає нам в простоті, дарує нам зцілення і спасіння.
Друге, що я хотів підкреслити, це безоплатність. Це безоплатність нашого з вами спасіння. Як воно сьогодні нам дається? Воно дається нам даром. Єлисей не бере нічого з Наамана за це зцілення. Бог нічого не бере з нас за наше з вами спасіння. Але натомість Він навпаки платить за нас. Він платить за нас своїм Сином. І єдина плата з нас, яку ми можемо сьогодні дати з вами, це хвала, яку ми сьогодні можемо принести йому, розповісти про нього іншим, прославити його величне ім'я. Єлисей не бере нічого з Наамана. Він каже: ні, я нічого не з тебе не візьму, це безоплатно, це дар. І коли Нааман повертається в своєму гніві, щоб іти назад, він говорив такі слова: «Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не краще від усіх вод в Ізраїлі?» Тобто, як ми сьогодні можемо порівняти з, на сучасний лад? Сьогодні люди кажуть, невже немає іншого зцілення, іншого шляху зцілення, як тільки через Ісуса Христа? Ні, інших шляхів немає. А як же інші? Як же інші філософії? Як же інші релігії? Як же іслам? Як же буддизм? Як же Харе Кришна? Інші, інші релігії? Ні, інших немає. Ось вода Йордану, занурся сім разів і станеш чистим. Ось хрест, ось кров Ісуса Христа, омийся в ній і станеш чистим, і отримаєш спасіння. І Наамана це дуже сильно дратувало. Він сподівався, що зараз буде якесь чудо, а його відправляють, щоб просто омитися. І Наамана це дуже сильно дратувало, і наступає інший момент. Він вірить в Бога, але не розуміє, що це за Бог і який це Бог. І він відходить у своєму гніві. Але як добре, що з ним були мудрі слуги. Знаєте, благословенні люди, вони завжди будуть оточувати себе мудрими людьми. І Нааман, він був оточений мудрими слугами. І ці слуги починають задавати йому питання. Вони кажуть: Нааман, давай з тобою подивимося розумно на це питання. Хіба, хіба пророк сказав щось незвичайне? Хіба пророк сказав щось незрозумне? І хіба ти не зробив би, якби було тобі сказано? Зробив би. Так же, може, може цю простоту виконаєш? Може, просто підеш і окунаєшся? Тож нічого складного в цьому немає. Як ми з вами прочитали, Нааман, він послухався своїх слуг, він окунається в Йордані сім разів, і написано: і тіло його стало чистим, як тіло молодого хлопця.
Коли у людини відкриваються очі, коли душа торкається, коли людина потребує зцілення і зіштовхується з Ісусом Христом, вона надягає на себе білі одежі, отримує зцілення і стає чистою. І ці вірші, вони показують нам правильну реакцію Наамана. Написано далі, що він повернувся назад зі своїм супроводом до Божого чоловіка, він став перед ним і сказав, що він сказав? Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Сьогодні немає такого, як Ісус Христос, який здатен прощати провини наші, знімати наші гріхи і наші беззаконня. Тільки Ісус Христос має таку владу, тільки у Нього є таке право. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, четвертий вірш. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом. Ісус Христос взяв, взяв на себе наші гріхи, наші хвороби, наші страждання. І все це було зроблено для того, щоб дарувати нам з вами прощення і зцілення. Е, написано, що тіло Наамана стало не просто здоровим, а воно стало як тіло молодого хлопця, воно переобразилося. От наскільки Господь нас з вами сьогодні зціляє. Він каже, всі ваші гріхи і всі ваші беззаконня я зроблю білими. І до Наамана прийшло це розуміння. Коли ми з вами читаємо Євангеліє, Дух Святий торкається наших сердець, воно, Він торкається наших душ. І ми з вами розуміємо сьогодні, що немає інших шляхів до Бога, як тільки через Ісуса Христа. І Нааман каже, тепер я зрозумів, я зрозумів, що всі інші боги – це пустота. І я більше не буду приносити жертви їм. Я більше не буду ходити за пустотою. Тобто він увірував в Бога, язичник, який увірував в Бога, в Господа і Спасителя. І Бог торкнувся не тільки його тіла, Він торкнувся його душі, і він, і торкнувся його розуму, і відновив його повністю. До речі, цю історію в Євангелії від Луки, четвертим розділом, пригадує Ісус Христос. Ісус Христос повертається до себе на батьківщину, у Назарет. Він е, приходить до синагоги, відкриває свитки і починає читати книгу пророка Ісаї. Він каже: «Дух Господень на мені». І він говорить про те, що він пророк, але чомусь його не приймають як пророка в своїй вітчизні. І вони дивуються, хто він, що він.
З якою силою він це говорить? І з якою такою благодаттю? Хто дав йому вообще таке право казати такі слова? І в двадцять сьомому вірші він докоряє їм за їх невірство, тому що вони не вірять йому, що це справді пророк, і докоряє їм за те, що вони не сприймають його. Давайте з вами прочитаємо це Євангеліє від Луки, четвертий розділ, прочитаємо двадцять сьомий вірш. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман сирієць. Багато було в Ізраїлі отаких от прокажених, але по-справжньому зцілення отримала тільки одна людина, і це був Нааман. І як це сталося? Це сталося вірою. Сьогодні ми з вами живемо в такому світі, де дуже багато таких Нааманів. Тобто є такі люди, у яких є все на світі, у них є статус, у них є поважність, у них є кошти. Але це не самодостатні люди. І таким людям потрібно вічне життя, тому що все земне, воно пройде. Все земне пройде, проминеться, і людина з собою на той світ нічого не візьме. Вона з собою нічого не візьме, коли її будуть проважати в останню дорогу. Людина з собою у гроб нічого не візьме. Ісус Христос показує нам нове життя. Ісус Христос показує нам двері, показує нам шлях, через який нам з вами нужно пройти. Нааман вірою отримав відновлення, він отримав зцілення і отримав очищення. І сьогодні кожен, хто приходить до Ісуса Христа, хто приходить до Нього з вірою до цього Голгофського Христа, він очищується. Але, на жаль, сьогодні багато хто не хоче це сприймати. Дуже просто, дуже нудно, кажуть, кажуть люди. Ну не розумію я цього, ну треба ж зробити якийсь подвиг. Ну не може людина просто так отримати зцілення. Ну треба ж якось заслужити це зцілення і прощення. Треба ж зробити якось багато справ, багато добрих діл. Якісь подвиги треба робити. І мене це, ця простота взагалі не влаштовує. І оця гордість, оця впертість людини, вона завжди буде противитися цій простоті і доступності, яку Бог пропонує нам сьогодні.
Бог сьогодні пропонує нам зцілення і очищення. Скільки нам сьогодні треба за це заплатити? Не скільки. Все вже заплачено. Бог сьогодні дарує нам спасіння даром через віру в Ісуса Христа. Бог дарує нам зцілення і очищення в простоті. Тому не будьте Нааманом. Якщо ви ще противитесь Богу, якщо ви ще не прийняли цей дар спасіння, не будьте цим полководцем Нааманом, прийміть цей дар, і ви здобудете вічне життя і спасіння в Господі нашому Ісусі Христі. Пусть нашому Богу сьогодні за все буде слава, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.